З миром Божим, друзі, будьте благословені. Сьогодні віра сприймається багатьма як інформація про Бога. Але віра є життям з Богом. Чому немає успіху і перемоги в житті? Усе питання у вірі. Є істинна віра, а є спотворена віра, яка передається через лжепророків, які не приймають Господа, а ними правлять нечисті духи. Віра нам дається через Ісуса Христа, через людей Божих, апостолів, пророків. Але коли ми слухаємо людей, які проповідують спотворене Слово Боже, то ми отримуємо спотворену віру. Тоді й приходять проблеми в життя. Адже багато хто тільки каже «я вірю», і на цьому все закінчується. В житті немає перемоги й успіху, але є пряма дорога до пекла. Однак апостол Петро каже, що якщо буде віра, то буде пряма дорога до Царства Божого. І чим більше ми знаємо Ісуса Христа, Його Слово, тим більше в нашому житті буде віра та успіх. Амінь.